Розібрав, тепер бери і збирай, блін. Зараз будемо встановлювати торпеду БМВ х5 е70 на автомобіль. Центральний тунель раджу чимось накрити. Після того, як ви встановили сам кожух панелі, я би вам рекомендував обов'язково перейтися і подивитися на всі дроти. Тобто, звідки вони виходили, щоб потім, коли ви вже все, блін, зберете і десь будете щось встановлювати, і ви цей дріт не знайдете, блін, то це, звісно, буде трошечки обідненько. Тому обов'язково перевірте, щоб всі дроти виходили там, де вони мають виходити. Тобто ось тут, ось тут, там під бардачок. Ну, коротше, повністю все обдивіться. Після того, як ви перевірили, що всі дротики у вас є, все виходить, все чотенько, починаємо її потрошечки закручувати. Значить, дивіться. Один болтичок, другий, третій, четвертий, п'ятий. І ось там, з тамтої сторони, шостий. Так само знаходиться, як і ось цей. Це те, що стосується зверху. У вас верх вже повністю закріплений. Далі, я вже тут закрутив. Коли ви знімали, ви ж цю пластмаса у вас була знята. Тут вона кріпиться на раз, два, три болтика. І під ось цією кришкою є ще два болтичка. Один ось тут, другий ось тут. Блін. Так само з тамтої сторони. Все, вся оця скорлупа ваша повністю вже закріплена. Починаємо збирати далі. Тільки що тримав в руках викрутку. Все, вже її десь нема. Тому продовжую збирати, блін, те, що можна зібрати без викрутки. Значить, дивіться, далі вставляємо ось ці бокові накладки, які йдуть ось сюди. Значить, у нас є ось тут дві ось таких штучки. От ось ця буде заходити ось сюди. Тобто це вже самий перший признак буде того, якщо вона сюди стане, це те, що ви вже все правильно сюди закрутили. Значить, дивимося ось так. Хопа, бачите, вона в мене повністю, ну, ось тут вона сіла. Зараз просто трошечки, я кажу, трошечки незручно. Трошечки незручно. О! Зараз там ще є. Зараз я тут подивлюся. Тут ще вона до кінця не зайшла. Ось так вона виглядає, тому що там є защолочка. А, ось вона. Ось, бачите, і потрібно, щоб вона. О, все. Все. Ні, не все. Ще ось тут одна. Так само її, о, здвигаємо. Все, чотенько. Отже, дивіться, все стало на свої місця, все як має бути, все чітко. Закручуємо ось сюди, там такий досить великий болтичок. Закручуємо і ставимо заглушечку. Ось ці болтички, до речі, закручуйте дуже обережно, щоб не стукнути стекло. Викрутку знайдено, і далі ми будемо ставити бардачок. Отже, він у нас лежить ось тут. Приходимо, забираємо його.
Так, саме головне, дивіться, не забудьтеся ось тут і ось тут, ось тут встановити тросики для того, щоб потім можна було розблоковувати сам бардачок. Тросики в нас ось один і ось він другий. Тобто обов'язково не забудьтеся їх поставити. Також тут є ще десь були. А, ось одне під'єднання і друге під'єднання по електриці. Це ось вони. Одне, друге, а оце третє, це на лампочку йде. Ось сюди. Після того, як ви вже оцю верхушку встановили, значить так, закручується він ось тут один болтик, ось тут другий, тоді ось тут під верхом є третій, ось тут є четвертий і ось тут є п'ятий. Тобто закручуємо всі ці болтички і тоді ще дві секції зложуються, тобто одна і ось це ще одна. Тобто вставляється вона одна і друга. Все, повністю збираємо, закриваємо бардачок і встановлюємо ось цю решоточку далі. Бардачок зібраний повністю, ось там вже все так, як має бути. Далі ставимо ось цю решоточку, а вона в нас ставиться ось так. Раз, два. Далі ось маємо ось такий саморезик. Закручуємо один саморезик і потім закриваємо це все ось такою декоративною вставочкою. Тут красота готова, отже, йдемо вставляти замок зажигання і другий обдувчик з лівої сторони. Ліва сторона встановлюється ідентично до правої. Зараз трошки незручно, зараз я її поставлю. Треба попасти в воздуховод. Зараз, секундочку. Так, все, я його встановив. Ось він у нас повністю став так, як має бути. Далі маємо ось тут болтик чи саморез, чи як це правильно сказати. Ось так ми його закручуємо. Тоді беремо ось цю декоративну штучку. Вона ось тут має свої такі пазічки. Вставляємо і захлопуємо її. Так, зараз будемо ставити ще ось цей виключатель. Тільки у мене тут таке питання. Виключатель сам є, але ось ця частина поки що бежева. Треба буде замовити і поставити. Звісно, воно вже тут не приший чомусь рукав, блін. Але, ну, в будь-якому випадку поки що потрібно поставити. Тобто встановлюємо його сюди. Знову ж він кріпиться на ось такі защолки, тобто просто-напросто з'єднали, блін, і захлопнули його туди всередину. Виглядає воно, звісно, по-дебільному, але що маємо, то маємо. Поки що буде так. За декілька днів поміняється. Далі ось цей декорчик, так же ж само. Ось так він просто сюди, ось так його хоп, і він тут у вас поставився. Значить, слідуючий етап. Беремо Замок запалювання разом з кнопкою. І ось тут, блін, тепер ще зараз треба подивитися. Там був шлейф. Треба зараз глянути, акуратно цей шлейф сюди підтягнути. Тобто під'єднуємо його сюди, раз, два, встановлюємо і закручуємо на три болтика. Шлейф під'єднано, кнопка прикручена, все як має бути. Далі зверху також ось така декоративна у нас заглушечка ставиться. Тепер ставимо приборну панель і будемо збирати все під руль. Ось це я залишу вже на саме завершення. Приборка встановлюється взагалі без проблем, тобто ви її туди загрузили, вдягнули. Ну, в мене вже тут стоїть трошечки по-іншому, якщо оригінальна, то ви просто її загрузили і на два болтичка ось закрутили. Там потрібно під'єднати до, типу як до шлейфіка. Все, тут більше проблеми немає. Встановлюємо ось ці рычажки далі. Нижню ось цю частинку, закривашку, прийдеться встановлювати вже пізніше, тоді, коли вже буде повністю все зібрано і заведений автомобіль. Потрібно підняти, блін, доверху, зараз немає такої можливості. Не хочу вмикати запалювання, тому що зараз там наліпиться куча, блін, помилок. Тому далі встановлюємо руль і беремося до самого-самого цікавого. Руль встановлено, автомобіль починає бути похожий на автомобіль. До речі, якось так темно стає в салоні, що це просто капець, але воно, блін, досить прикольненько. Ну що ж, йдемо по магнітолу, встановлюємо і підключаємо магнітолу. Не забуваємо, що ще потрібно поставити шторку ось цю і ось цих дві пластмаси зверху. Після того, як вже встановлений патефончик, він ось кріпиться на 4 болтичка, 1, 2, і з цієї сторони 3, 4. Починаємо вставляти ось цю частину, тобто під'єднуємо її і захлопуємо її всередину. Після цього далі будуть ставитися воздуховоди. Воздуховоди просто теж беруть і захлопуються туди всередину. Але до воздуховодів ось тут є така штучка, це в нас є кнопка, блін, для того, щоб відкривався, боже, як же ж він? Коротше, ви зрозуміли, то обов'язково потрібно її під'єднати. Залишається ще встановити монітор, і тоді ще потрібно буде ось цю нижню штучку, типу, поставити, це вже після того, як заведеться автомобіль. Так, отже, все завелося, але екран не працює. Блін, не працює, тому що я, блін, тільки що нагадався, що я один не під'єднав дротик на самій магнітолі. Блін. Тому, грубо кажучи, все працює. Зараз я ось так, ось так, ось так вийду. Значить, панель повністю замінена. Ну, ця херня, блін, приїде через там деньочок два, тобто вона теж заміниться і все буде чорне. Блін. Також десь завтра або вже з понеділка приїдуть нові сідухи і буду ще міняти, блін, нові сідушки. Також от цей ковролінчик, що рижий, я колись залишав, тепер вже я його буду в будь-якому випадку міняти на чорний.